Вітаю вас на каналі Сади Буковини. У цьому відео поговоримо про обрізку порічки або червоної смородини. Розглянемо всі нюанси і, звісно, що покажемо, як це все працює на практиці. Запрошую. Перше, що обов'язково згадати, це терміни обрізки порічки. Вони співпадають повністю з термінами обрізки смородини, тому що ми обрізаємо з листопада, коли вже рослина втратила листя, і можна продовжувати обрізку увесь холодний сезон аж до кінця лютого і обов'язково встигнути до сокоруху. Сокорух – це коли вже починає набухати брунька або навіть йти листочок. Чому обов'язково встигнути до сокоруху? Та тому що коли ми видаляємо пагони, на яких вже зазеленилась брунька, ми автоматично викидаємо поживні речовини, які зберігалися в корені для подальшого росту. Друге правило обрізки порічки – це принцип постійного омолодження. Якщо на смородині ми залишаємо переважно тільки однорічний і дворічний приріст, в крайніх випадках також можна залишити трирічний, то на порічках ситуація зовсім інша. Тут можна залишати набагато старші пагони аж до четвертого і п'ятого року життя. Чому так є? Та тому що смородина закладає плодову бруньку добре тільки на однорічних і дворічних пагонах, на трирічних закладка йде вже від середини або від двох третин пагона. Порічки ж закладають плодову бруньку на старих пагонах не, не набагато гірше, ніж на молодих. От зверніть увагу, у мене тут є багато пагонів, і плодова брунька тут починається практично от. Бачите, молодий пагін виріс на старому пагоні, от. Тут є закладка, є закладка всюди, тут, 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 тут. От, бачите, практично всюди є закладка бруньки, особливо на отаких молодих потужних пагонах. І тому, щоб уникнути загущення і стимулювати ріст, і все-таки на молодих пагонах, от бачите, закладається брунька краще, ми проводимо обрізку. І останній принцип для ефективного омолодження – видаляємо приблизно чверть всіх пагонів. Якщо на кущу не проводиться регулярна обрізка, видаляємо до третини пагонів. Отож, беремося до роботи. Спочатку може здатися, що важко обрізати такий кущ, але насправді, якщо дотримуватись декількох таких принципів, можна це зробити досить просто. От ми підійшли до, до куща, що ми перше робимо? Ми перше дивимося, шукаємо декілька найстаріших пагонів, найтовщих і найстаріших пагонів, і ще, щоб вони більш-менш щось загущали. От, маємо один пагін, старий, він же тут був, <laughs> бачите, ми його переводили декілька разів вже на омолодження, зразу його видаляємо. Зразу навіть не думаємо. От, зразу ми його видаляємо. Е, далі маємо тут ще один пагін, але, як бачите, ми б могли його видалити, але тут нам бракує трішки заповнення місця, тому ми його залишаємо. Але от якщо ми вже звернемо увагу на цю частину, тут є старі пагони і є досить сильне загущення. Тому давайте спочатку видаляємо. Отут ми переводили, в принципі, на заміщення, на молоде можемо видалити зразу також.
Таким чином далі маємо тут ще одну гілку, досить потужно росте в цей бік, в цей бік. Давайте все видалимо під сам корінь. От я згадав тут ще один важливий нюанс. Е, обрізати порічки бажано під сам корінь. Я ці пеньки потім підправлю, але в найкращому випадку обрізається при самій землі. Давайте ми теж видалимо. Угу. Зараз ми його дістанемо, і... але перед тим видалимо ще один старий от пагін біля них. Е... Але ми його не повністю видалимо при землі, а переведемо на оцей і оцей два молодих пагінці. І коли обрізаємо, також треба слідкувати з тим, щоб зробити все це дуже обережно, щоб не пошкодити молодий приріст. Я поки що роблю високо, потім все підправимо. Як бачите, ми тут застосували два практично правила. Видалення найстаршого пагона і видалення загущення. Тут я бачу, мені заважає ще один, він дуже вже старий, якийсь такий аж покручений. От немає майже плодової бруньки на собі. Е, оглядаємо уважно. Цей бік ми вже практично тут обрізали, я більше нічого не бачу. Можливо, ви звернули увагу на підпори. Це шпалера для порічки, для червоної смородини. Таку шпалеру можна не встановляти, якщо ми обрізаємо повністю завжди на омолодження, залишаємо дуже молоді пагони. Але якщо мова йде про такі плодоносні кущі, як цей, він дуже урожайний, він старий, і на ньому я утримую завжди від п'ятнадцяти до двадцяти кілограмів урожаю. Тому варто встановляти шпалеру. Якщо ви такої шпалери не маєте, ще один нюанс. Пагони, які лягають на землю, які дуже близько до землі, також варто видаляти. Ну, якщо ви бачите, що з урожаєм він може зігнутися, і урожай просто буде падати на землю. Такі пагони варто видаляти. Продовжуємо обрізку і оглядаємо кущі на наявність потужних старих пагонів, пагонів, які мають якісь пошкодження, не мають плодові бруньки або просто загущають е, ну, місце. Е, бачимо, цей пагін, він вже дуже старий, от він практично голий і дуже загущає, ще й викривлений в декількох місцях, якось дуже дивно, дуже дивно росте. Давайте ми його також видаляємо. От, дивіться, скільки тут зразу робиться вільного місця. Це якийсь трошки пагін. Ні, він, він непоганий, нехай буде, він тут вже практично нема що забирати. Потім можна ще все це розправити легенько, щоб воно дуже не пересікалось таким чином. Е, дивимось, цей пагін у нас всередині, він потужний, але він росте всередину, він не буде лягати, він нікому не буде заважати. Далі тут загущення немає. Переходимо ще на інший бік. Як бачите, у нас тут деякі пагони повилазили з-під шпалери, їх можна або видалити, або можна їх заправити назад в шпалеру. Потім вони підростуть, ми на них щось будемо отримувати, якийсь урожай. От. Таким чином все позаправляти можна, а можна повдаляти, як вам подобається. Ці поки що е, чіпати не буду, я їх вже заправлю на наступні сезони, або видалю. Е, вони не будуть лягати на землю.
Можливо, крім оцього, цього, цей видалимо. І оглядаємо, практично залишилась тільки ця. Оця частина тут, е, оглядаємо, зразу виділяється одна потужна гілка, скривлена, якийсь має тут шипеньок знизу, е, дивно росте, загущає крону. От одразу видаляємо таку гілку при самій землі. Таким чином. Забрали. І, можливо, можливо, давайте ще е, переведемо на молоду гілочку. Оцей у нас є пагін, як бачите, в нього тут є якесь таке все покручене і молода одна гілочка. Точніше, дві гілки, але давайте спочатку переведемо на цю. І дивимося, що друга ця гілка тут вже нікому не заважає. Все, можна ще, в принципі, ну, я не бачу більше тут такого, таких більше дуже проблем. Тут є ще один хороший приклад, як бачите, цей пагін у нас є зламаний, добре, що я його побачив, і його обов'язково також видаляємо. І я вважаю, що можна обрізку цього куща вважати завершеною. Тут підкоригуємо трішки ще практично низ. Все, як бачите, маємо е, постійне омолодження, потужні молоді пагони, які закладають велику бруньку. От зараз тут ще порозправляємо все гарненько. От таким чином. Ми тут уникаємо загущення. Ну, на порічках на смородині червоній не мусить бути аж так все вільно. На ній допускається легеньке загущення, тобто якщо пагін близько біля пагона. Це ж не яблунька, але все-таки не хочемо, щоб розвивалися грибкові хвороби і шкідники почувалися себе як вдома. Тому обрізаємо таким чином. От, є ще тут такі нюансики маленькі, бачите, старенький. Такий пагін був, навіть підсохлий вже, от, забрали. І все. Я, можливо, ще, я, можливо, ще огляну цей кущ, якусь одну, максимум дві гілки видалю. Повидаляю нижні штурпачки, щоб вони не стирчали. І все. І робота тут буде завершена. От, прошу вас звернути увагу на результат обрізки цього куща. Спочатку відео бачили, який кущ був, тепер бачите, який цей кущ став. Отаким чином він виглядає. Все дуже проріджено, вільно. І таким чином будемо далі його формувати наступні сезони також. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, заходьте на наш канал, там знайдете ще більше корисних відео.